Сьогодні у випуску ми згадаємо головні події, найяскравіші моменти в освітній галузі за рік, інноваційні освітні проекти, учнівські досягнення та перемоги педагогів. А ще пригадаємо, якими науковими розробками пишаються винахідники Донеччини і як їх робота може покращити добробут громадян. Про все це просто зараз. Один з найскладніших та найвідповідальніших професійних конкурсів для педагогів «Учитель року» цьогоріч для Донеччини не був таким тріумфальним, як 2012-й. Хоча й без перших місць, але освітяни області встановили інший рекорд за кількістю лауреатів. Цьогоріч конкурс «Учитель року» святкує своє повноліття. У 2013-му за звання кращого змагалися вчителі інформатики, російської та французької мов, музики і фізики. Професійне змагання педагогів проходить у три тури. Спочатку обирають кращих на районному рівні, далі обласний і головний – всеукраїнський. Всі ці тури пройшла Ольга Ларіонова. У фіналі вона посіла друге місце у номінації «Іноземна мова – французька». Це її дебют у конкурсі такого рівня. Хоча за плечима чимала кількість проведених уроків, саме це завдання викликало у неї найбільше хвилювання.
Дать урок, потому что здесь нужно смотреть не только на свои умения, но еще полностью он мог зависеть и от детей, как они его воспримут, как они будут работать на уроке, получится у них что-то или нет. То есть это тот момент, который никогда нельзя предугадать.
Минулого року педагоги Донеччини отримали дві перемоги у номінаціях «Українська мова» та «Етика». Після конкурсу їх професійне життя змінилося. Тепер Тетяна Попова викладає не тільки учням, але проводить майстер-класи для своїх колег. Тетяна Байдаченко теж ділиться своїм педагогічним досвідом з колегами, публікуючи статті у відповідній літературі. До того ж педагоги отримали звання заслуженого вчителя.
Я тепер навчаю не тільки своїх дітей, школярів, але і своїх колег. Допомагаю їм опановувати якісь нові обрії, методики викладання української мови та літератури через обласну авторську творчу майстерню, яка створена на базі Донецького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти.
За этот год я убедилась в том, что победа в конкурсе – это действительно своеобразная волшебная палочка.
Конечно, моя деятельность течет по намеченному руслу. Я точно так же реализую свои творческие идеи. Однако для них зеленый свет, как говорится, готов и открыт. Сейчас мои статьи, мои какие-то наработки активно публикуют методические издания. Мне очень радостно то, что еще теснее сотрудничаю с Институтом последипломного образования.
Здобутки педагогів області цього року – це чотири фіналісти у п'ятірці кращих вчителів країни. Головний освітянин області впевнений, що для перемоги потрібно не так багато.
Любовь к профессии, любовь к людям и любовь к детям. Без вот этих вот составляющих учитель не состоится.
Основним завданням конкурсу є піднесення ролі вчителя в суспільстві та підвищення престижу вчительської професії. Та підтримка і увага вчителю потрібна не тільки під час конкурсу, а й в буденні дні. Тільки тоді можна досягти чималих результатів.
Мы говорим о престиже учительского труда, и очень бы нам хотелось, чтобы престиж этот действительно подкреплялся материально не только на уровне области, а на уровне государства. Поэтому главная работа профсоюза направлена на улучшение условий труда, на увеличение или, правильнее сказать, на такую оплату труда, которая бы соответствовала действующему законодательству. Но так как на сегодня это, к великому сожалению, еще далеко не так, то обком делает все для того, чтобы поддержать тех, кто принял участие в этом конкурсе. Ежегодно мы готовим им интересные подарки, поддерживаем материально и организационно проведение самого конкурса.
В этом году был полноценный успех. Как и в прошлом году, в этом году донецкие учителя показали высокое мастерство, творчество и так далее. Но для того, чтобы они все это проявили, конечно, нужна серьезная подготовка. Вот говорят, что за хорошим успехом ученика надо искать хорошего учителя. Так и за успехом учителей надо искать работу методических служб, управления и так далее. Вот что характерно для нашего региона, это абсолютно слаженная, естественная работа. Первое – это органов управления образования, методических служб и профсоюзного комитета.
Всього ж у конкурсі взяли участь 800 вчителів області. Сьогодні ж переможців та лауреатів нагороджували дипломами, заохочувальними преміями та пам'ятними подарунками. Також для них свої творчі номери підготували й учні. Вчителі не тільки приймали привітання, а й дивували своїми творчими виступами. Взагалі ж Донеччина завжди отримує високі результати у цьому змаганні. Цей рік не став виключенням, адже чотири педагоги увійшли до п'ятірки переможців конкурсу.
Якщо вже говорити про конкурси, то неможливо не згадати про перемогу донецьких освітян у міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2013». Цьогоріч у міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2013» приймали участь 960 навчальних закладів, наукових установ, методичних центрів, регіональні і муніципальні органи управління освіти. Для донецьких освітян ця презентація досвіду педагогічної роботи була по-справжньому врожайною, адже з Києва вони привезли гран-прі, 8 золотих, 2 срібних та 1 бронзову медаль. Зокрема, золото отримали Управління освіти і науки Донецької облдержадміністрації та Донецький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти. Увійти до числа найкращих можна тільки за тієї умови, якщо досвід і напрацювання педагогів навчальних закладів отримують високі оцінки. І це є показником роботи головного координатора управління освіти.
Это результат, прежде всего, вот той напряженной работы, которая проводится педагогами области, вот, по внедрению каких-то новых методик в обучение, подходов к обучению. Это новые подходы к созданию новых учебных заведений нового типа. Мы все-таки на сегодняшний день имеем 63 учебных заведения нового типа. Это гимназии, коллегиумы, лицеи. У нас в области на сегодняшний день работает 47 экспериментальных площадок, из них 21 экспериментальная площадка республиканского уровня. И вообще педагоги области работают над тематикой компетентностный подход к образованию. То есть, если проще говоря, научить ребенка учиться, а не научить ребенка, так сказать, читать, писать только, а еще и понимание, для чего и как.
Аби поповнити лави переможців, освітяни мають презентувати досвід роботи, напрацювання педагогів, адже від їх діяльності залежить успіх усієї освітньої ланки. Тож підготовка педагогів займає одне з провідних місць в системі освіти.
У нас серьезная философская подоплека нашего участия в выставках. Есть такое суждение, что если ты хочешь воспитать коллектив бездумных исполнителей, то чаще проводи проверки. А если ты хочешь иметь коллектив творческих, инициативных работников, то чаще проводи конкурсы, организовывай выставки. Вот мы взяли на вооружение второе положение. И для того, чтобы у нас здесь были результаты, мы специально организовали целую систему работы в области. Что она включает? Первое. У нас формирование опыта работы, педагогического опыта работы идет не методом проб и ошибок, А на серьезной научной основе. Здесь мы используем такие современные технологии, как научное прогнозирование, научное сопровождение, моделирование, проектирование и так далее, конструирование. Что это дает? Это дает возможность по современным актуальным направлениям в короткий срок создать эффективный передовой опыт работы.
Програма заходу передбачає круглі столи, наукові конференції. Для освітян це чудова нагода для обговорення нагальних проблем подальшого удосконалення процесу навчання і виховання, обміну практичним досвідом.
Я на сегодняшний день хотел бы сказать об опыте, допустим, работы, которая мне нравится в целом по подъему качества образования, это лучше Херсона, Херсонской области. Мне понравилось, вот я был, допустим, работа учебных заведений для одаренных детей в Кировограде. Я уж не говорю о Киеве. Львовяне очень серьезно работают по проблематике одаренности, по проблематике общего качества знаний, по проблематике национального воспитания детей. Очень серьезно. Севастопольцы, и это традиционно, это регион патриотического воспитания детей, чему есть чему поучиться. Это я так говорю. У наших соседей, у тех же днепропетровцев, наверное, надо посмотреть и еще что-то для себя перенять по вопросам использования ИКТ в учебно-воспитательном процессе.
Наразі вже розпочалася підготовка до наступної виставки. Та все ж красномовнішими за будь-які винагороди є успіхи учасників навчального процесу. Добрим підтвердженням цього є перемоги школярів на олімпіадах і, як результат, Донецька область у трійці лідерів за кількістю перемог в олімпіадах. Новітні технології все активніше входять у повсякденне шкільне життя. Електронні щоденники, підручники, мультимедійні дошки, планшети все частіше можна зустріти у школах. Давайте ще раз відвідаємо інтерактивні уроки. Учні зосереджено дивляться на дошку та уважно слухають вчителя. Урок біології – один з тих предметів, який потребує наочності. Потрібно не тільки розказати, але й показати. Справжній помічник вчителя – ось така мультимедійна дошка. На ній можна не тільки писати, але й показувати.
Будущее за применением IT-технологий. И я считаю, в нашей школе, ну, есть все возможности и потенциал для развития данных технологий педагогических.
Здається, що учні навіть бажають, щоб їх викликали до дошки, адже це не крейдою писати та не указкою вказувати на потрібні елементи. Попрацювати з сучасними технологіями виявляє бажання чи не кожен.
Это очень удобно, мне кажется, если бы Проводили побольше таких уроков, ученики запоминали бы лучше, и уровень развития стал бы больше.
Очень будет познавательно запомниться, ну, этот материал урока. Ну, это очень интересно.
На уроках біології учні відвідують віртуальну лабораторію. Часто для того, аби показати будь-який дослід, мультимедійної дошки недостатньо. Тут на допомогу учням приходить електронний підручник. Він, крім гарного навчального матеріалу, містить ще й тести, що допомагає перевірити знання.
Работая в виртуальной биологической лаборатории, ну, я для себя сделала вывод, что эта программа для меня очень интересна, так как, работая с учебниками уровня стандарта, это не так интересно, как работая с такой программой, так как эта программа включает в себя анимации, разные видеоматериалы, и она помогает усвоить материал намного лучше.
Якщо потрібно карту показати, будь ласка, чи запропонувати школярам повчальну гру на кшталт того, хто відгадає відому історичну постать за фотографією, то на уроці історії мультимедійна дошка є також доречною. Пані Вікторія, вчитель історії, зізнається, інтерактивна дошка на уроках їй допомагає.
Если рассматривать особенно боевые действия, это 10-11 класс, Вторая мировая война, она очень помогает в том, что дети наглядно, быстренько видят и выбирают самое основное для себя. И еще самое основное, что можно провести урок в виде закрепления, где дети самостоятельно могут работать в течение всех 45 минут.
Звичайно, інтерактивні технології – це добре, якби не одне але. Діти сьогодні і без того багато часу проводять біля комп'ютера, а тут ще й у школі такі уроки. У навчальному закладі нас запевнили, що робота з сучасними технологіями є дозованою.
Это же не значит, что дети работают все 45 минут за компьютером. Вот. А электронный учебник помогает очень много нового узнать самостоятельно. И все это наглядно. Дети видят лабораторные работы, особенно по физике, по химии. Сейчас, вы же понимаете, очень тяжело достать и реактивы, и приборы. Вот. А так дети видят, как это все происходит, им интересно.
Наразі у школі інтерактивні технології використовують на уроках.